Всім привіт! З вами Агро-Правда МТЗ. І сьогодні такий коротенький е, відеоогляд ремкомплекта, який застосовується для установки насос-дозатора на трактор МТЗ на свою заводську рульову колонку. Тобто, якщо ви вирішили переобладнати свій трактор МТЗ під ось такий от насос-дозатор, під гідравлічне рульове, вам і, і вирішили залишити свою заводську е, рульову колонку заради ваги, е, вам потрібно буде ось такий купити, придбати ремкомплект для того, щоб ви мали змогу встановити даний насос-дозатор. Він встановлюється на місце коробочки гура, яка знаходиться на рульовій е, колонці. Потрібно буде замінити ось такий от е, черв'ячний е, вал. Ось так він виглядає. Тобто свій забрати, ось цей встановлюється на місце, який був у вас. Тут все легко, вільно, гарно заходить. Тут не має бути ніяких навантажувань, тобто ніяких вдавлень, бокових, внутрішніх. Все має бути вільно. Також за допомогою насос-дозатор встановлюється за допомогою ось такої от перехідної плити. Ось так вона встановлюється. Ось тут, ось таким чином вона має стояти через те, що багато телефонують, говорять, що не підходить плита завелика. Ось тут вона ставиться на ось ці от внутрішні отвори. Ось так. Далі бажано один підшипник, тут де два в комплекті підшипника, бажано ставити тільки один, щоб не було ось цих надавлювань, як я говорив, на е, оцей золотничок самого шліцеву частину насос-дозатора. Тому ставиться тільки один підшипник, який стоїть ось тут вже далі. Цей, що ближче стоїть до дозатора, не потрібно встановлювати. Ну і йде сальник, штопорне кільце і самі е, болти для установки е, даного, даної плити, даного ремкомплекту. Ось так. Тому, кого зацікавить е, даний комплект, є вони знову у нас вже в наявності. Висилаємо новою поштою накладним платежем. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.